Мої вітання! Я сьогодні до вас з цікавим рецептом. Без дріжджів, без яєць, без розпушувача. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Борошно пшеничне 240 грамів. Додаю 1 чайну ложку солі, це приблизно 5 грамів. І чайну ложку цукру, це також приблизно 5 грамів. Олія 1 столова ложка, це 8 грамів. Дивіться, в рецепті я вам прописала вода. Я використовую зараз, в мене я варила картопляну пюре і залишився відвар. Я ніколи його не виливаю, завжди зберігаю. Я щось на ньому випікаю, особливо люблю хліб. Ви можете використовувати воду, за рецептом взагалі йде вода, до речі, 480 мл. Або сироватку, наприклад. І все, і замішуєте тісто. Можна всі ці три варіанти використовувати. Тісто виходить ось такої консистенції, плюс-мінус. А ще перепрошую за голос, мої дітки приносять з садочка не тільки якісь малюнки і поробки, а ще й постійні віруси, тож хворіємо ми всі разом. Все, починаємо смажити. Розмір залежить від вашого бажання або від розміру вашої пательні. Ми їх не розтягуємо, як млинці. От наливаєте тісто, як воно розходиться, так хай і залишається. Вони не мають бути такими дуже тоненькими. Дивіться, надзвичайно важлива тут температура. Температура нижче середнього. От, наприклад, у мене максимум 9, я випікаю на 5. 2 хвилини з одної сторони, перевертаю. Він ще не надувається, тут ціла система. Я залишаю на п'ятірки і ще на 1 хвилину. Він починає так надуватися. Висока температура, якщо будете випікати на високій температурі, вона його не зробить таким пузатим. Через хвилину я роблю температуру з 5 на 6 і починаю його кожні 20-30 секунд перевертати з однієї на другу сторону. Так декілька разів треба буде зробити. Все. От тепер в цей момент я починаю наче як виштовхувати ось це повітря далі. Допомагаю йому відкриватися повністю. Низька температура важлива. Якщо ви зробите високу температуру, вони у вас не будуть такі пузаті, як м'ячики. Не забувайте перевертати кожні 20-30 секунд. Він надувається на очах.
Все, як тільки він повністю надувся, <laughs> став як м'ячик, от в цей момент він вже готовий. Прибирайте його. І, як ви розумієте, смажите так всі інші. Температура важлива. Ну, спробуйте на першому, у кожного своя температура, своя петельня, тож на першому спробуйте, ви зрозумієте, на якій температурі його випікати, щоб всередині він відкрився. Якщо бачите, от такі шматочки, прилипше тісто, допомагайте, виштовхуйте повітрям, яке є всередині, і все, він повністю весь відкривається. Все. Ось така купка їх вийшла. Обов'язково накриваю їх рушником, щоб вони залишалися м'якенькі. Хвилин 15 вони так постоять, 10-15, і подавайте їх до столу. Виходять вони надзвичайно ніжні, смачні, вони підійдуть до будь-якої страви, на сніданок, на обід. Так як я додала відвар картоплі, звичайно, вони такі, знаєте, <laughs> зі смаком картопельки. Ви запитаєте, ну, чому не зробити або млинці, або лаваш? Дивіться, млинці на яйцях, а з лавашом треба там порозкатуватись, трошки погратися, я вам хочу сказати. А це раз-два заколопуцяв за 5 хвилин, ну да, там трошки постоять їх посмажити, але от подивіться, яка класна штука готова. Без дріжджів, без розпушувача, без яєць. Ви часто просите рецепти без яєць. Виявляється, у великої кількості людей алергія на яйця. А це дуже класний варіант. І, як завжди, смачного!